Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про літаки. Про літаки Руського рейха. Перша новина. Літаки Руського рейху проходитимуть технічне обслуговування та ремонт на території Ірану. Хто би міг подумати? Виявляється, виявляється, в технічному моменті, в тех, по, по своїх технічних можливостях відремонтувати, налагодити, обслужити літак пасажирський вантажний здатні краще іранці, ніж, ніж росіянці. Якось так дивно, що іранські ручки можуть це зробити, а русські ручки якось так не виходить. Це така трошки русофобія. Ну, дивно, звичайно, з одного боку. Ну, можна сказати, що у Ірана в цьому сенсі є досвід з урахуванням того, що після тієї їхньої аятольської революції сімдесят дев'ятого року, коли розірвались зв'язки в першу чергу зі Сполученими Штатами і, ну, і з іншими країнами європейськими, на той момент авіапарк Ірану складався з більшого з боїнгів. Ну і, звичайно, Штати перестали постачати і запчастини, і обслуговувати ті літаки. Що робити? Ну, от що робити, те, що зараз, те питання, яке сталося після введення санкцій після, проти Руського рейху, отак було тоді з Іраном. Іран якось так пристосувався до цього, і е, якісь літаки з часом пішли, дійсно стали донорами е, для інших, для підтримки в льотному стані. Е, Спочатку багато було, ну, в тому числі і величезних оцих боїнгів сімсот сорок сім пасажирських, а потім ці пасажирські боїнги перетворились на вантажні. Вимоги до пасажирських літаків вищі, і тому з того часу, як стало небезпечно возити пасажирів, пере-, перелаштували, переобладнали їх на вантажні. Так як літаки іранські були не в лізингу, як зараз у Руського рейху, а у власності, то проблем ті країни, які ну, визнали оце їхні, оцю їхню революцію аятольську і спілкувалися з Іраном, туди іранські літаки вільно могли літати, проблем ніяких не було. Тобто тут з цим. І от вони, я ж кажу, що мають досвід ремонтувати і щось робити з нічого, умовно кажучи. Ну, хоча це, це не дуже правильно. Отакі моменти. І ще можна, варто додати про, тепер вже не про Іран, а про Руський Рейх, що ну, у нас же таке, той, хто не, не лізе глибоко в деталі і в проблеми, ми вважаємо, що санкції ввели, сміємось те, що ой, там підуть літаки на, на запчастини, донори, вони не зможуть нікуди літати. На початку був такий якийсь там шок для них, дійсно, ну, одні там і пропагандисти, і всі почали там, ай, це ерунда. Потім так трошки, трохи схаменулись і побачили, що, ну, не ерунда. Ну, але почали шукати якісь пошуки проблем, і щось знайшлось. І почали з серпня двадцять другого року, ну це те, що я знайшов, з серпня, може трошки і раніше, але з того часу почали викуповувати, тобто держава виділяла гроші авіакомпаніям, тим, в яких вона, ну, які були потрібні в першу чергу для влади. От, і давала гроші і викуповувала у лізингодавців літаки. Бо спочатку, ну, хто раптово не знає, після того, як ввели санкції проти і заборонили рашистським літакам літати і над Європою, і над деякими і азійськими країнами, а після введення санкцій зразу лізингодавці почали вимагати: поверніть літаки. Руський Рейх сказав: ні, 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 нічого не повертаємо. І навіть після того уряд фашистської Росії виніс рішення, що заборонив виліт літакам за межі свого Запорєбріка. За поребрік не вилітати. Ну, щоб, щоб там не, не почали забирати оці літаки, щоб вони залишились на території цієї великої необсяжної території. Так от, і в світлі того, що лізингодавці почали вимагати віддайте, Руський Рейх відмовився, все ці літаки вже не могли нікуди вилетіти за межі цієї великої необ'ятної. Ну і от пошуки, я ж кажу, почали викупати. Викупав Аерофлот, викупала С сім, а потім вже в грудні двадцять другого року уряд виділив триста мільярдів рублів. Ну, по тодішньому курсу, скільки там, навіть якщо це так дуже грубо на сто поділити, ну тоді сто не було, але сто, то це виходить три мільярди доларів. Ну хай три і два, три і три по тодішньому курсу. Тобто трохи більше трьох мільярдів доларів виділено на викуп оцих літаків у лізингодавців. Скільки на це пішло, я не знаю. Конкретна цифра була лише по Аерофлоту, що вони викупили вісім Airbusів А триста тридцять і десять Боїнгів сімсот сімдесят сім, тобто одні з останніх версій, найсучасніші літаки, цінні, скажімо так, літаки. Ну і їх звільнили, вони стали тепер в тих країнах, які спілкуються, які співпрацюють з Руським рейхом, туди тепер можна офіційно літати. Тобто до того навіть в умовний Китай не могли полетіти оці Боїнги сімсот сімдесят сім, а тепер вже після того, як вони викуплені, все, вони вже в власності, претензій до них нема, і тепер вони вільно можуть летіти будь-куди, в ті країни, які приймають. Тобто це така маленька така довідочка на ту, на цю тему, що не все в цьому сегменті у них так настільки погано. Тобто вони найбільш важливі зі своєї точки зору літаки все ж таки викупили, і все одно це набагато менше, ніж те, що було. До речі, по цифрах. Зараз звернемось до цифр. Буду читати, бо, звичайно, цифри я ці не пам'ятаю. Всього на момент от, введення санкцій в Руському рейху було тисяча двісті дев'яносто сім літаків. Тобто без трьох одиниць тисяча триста, щоб легше було запам'ятовувати, якщо хтось схоче запам'ятовувати. тисяча триста. З них пасажирських тисяча сто шістдесят сім. Ну, тобто, якщо так дуже грубо, на сто, на сто сорок менше, сто сорок вантажних, а решта пасажирські. Отакі цифри. Всього, до речі, це вже до санкцій не, не стосується, всього в Руському рейхі сто одинадцять авіакомпаній. Це таких великих, які літають, то якісь місцеві там між двома містечками там на маленьких літачках на два-три пасажири, або типу Ан два, такі, такі, мабуть, не рахуються, а великі оце сто одинадцять авіакомпаній. Далі. Цифри на момент, знов-таки, введення санкцій. В лізингу було п'ятсот дев'яносто п'ять літаків. Ну, з тисячі трьохсот майже шістсот, тобто приблизно там сорок два, сорок три, сорок чотири відсотки літаків було в лізингу. Хоча ні, неправильно я рахую, не від загальної кількості треба рахувати, а від пасажирських тисяча сто шістдесят сім і п'ятсот дев'яносто п'ять, тобто трошки більше половини. Трошки більше половини літаків Руського рейху пасажирських були в лізингу. З цих п'ятсот дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять було на момент введення санкцій за кордонами того Запорєбріка. Тобто їх одразу забрали, повіддавали реальним власникам, тим же ж лізингодавцям. Ну і все. Далі. Далі, значить, а далі що? Далі, до речі, я згадав один момент, що зразу на другий день чи на третій день після вторгнення двадцять чи, чи п'ятого чи сьомого числа в Канаді арештували рашистський Ан сто двадцять чотири Руслан. Він там довго стояв, і Канада прийняла рішення, там всі начебто юридичні моменти, все зробили, все як юридично, щоб правильно було, і було, було повідомлення, що передали Україні. От тепер цікаво, ну, звичайно, прилетіти він в Україну то не може, над Україною зараз нічого не літає, але просто от цікаво, я забув, до речі, перед цим, оце цифри оці писав, а забув подивитися, де саме цей літак. Ну, потім подивлюсь. Ну, така картина про оці літаки. Тобто, висновок такий, що по цифрам висновка наче такого якось і нема, просто цифри так. Запам'ятовувати, звичайно, це навряд чи і потрібно, хоча маленьке-маленьке таке порівняння. Те, що у Руського рейху було тисяча триста літаків. Десь попадалась інформація, що в Сполучених Штатах чи тридцять шість, чи тридцять вісім тисяч літаків. Ну, це так. Просто оцю цифру можна просто порівняти так, що оця гігантська величезна територія і тисяча триста, а там територія вдвічі, майже вдвічі менше, ну не, не вдвічі, ну в один і шість, один і сім рази менше, менше, а літаків отак от. Ну і про те, що Руський рейх сам неспроможний навіть пере, щось там переобладнати в тих літаках і е, про те, що казали, що стануть донорами, то вони не можуть е, з тих донорів зняти якісь там запчастини, деталі і переставити в літак, бо русські ручки знов-таки по русофобствам трошки якось так не так роблять. Звернулись до Ірану, який е, виходить в цьому сегменті більш досконалий, більш високорозвинутий. Ну, це так, проміж іншим. Дякую за увагу, дякую, хто додивився до кінця. Лайкайте, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!